Змагання з дзюдо пам'яті загиблих сумчан відбулися в Сумах. Минулої суботи спортсмени з 8 регіонів країни у манежі СумДУ змагалися за звання кращого. На змаганнях побував Олександр Качанов.
Відкритий турнір з дзюдо пам'яті полковника Олександра Аніщенка та капітана Максима Савченка відбувся у Сумському манежі. Сюди приїхали 365 спортсменів з 8 регіонів країни. У двох вікових категоріях вони розіграли 34 комплекти медалів. Головний суддя змагань Олексій Мараденко говорить, на таких турнірах виховуються майбутні чемпіони.
Что такое Европа для нас?
Що таке Європа для нас? Це прохідний етап. Наше завдання – на Олімпіаду вийти. Ось і я сподіваюсь, впевнений, що хтось із цих дітей братиме участь і представлятиме нашу країну на Олімпіаді.
Ну, на Олимпиаде.
Андрій Бондарчук привіз у Суми 10 своїх вихованців. Говорить, головне на такому турнірі не медалі, а досвід. На українській землі багато талановитих дітей, і наші діти всі талановиті. Неважливо, скільки медалей і які вони виборють. Важливо, який урок вони тут отримають. Місто Київ представляють вихованці Владислава Потапова. Тренер розраховує, що його вихованці поборються за золото.
Десь планували би в першому віці штуки 2-3, да і у другій віковій категорії теж хотілося б пару золотих взяти.
Найбільше учасників, близько сотні, представляла Сумщина. За збірну області виступали дзюдоїсти з Сум, Охтирки та Охтирського району, Ромен, Кролевця, Недригайлова, Тростянця, Шостки, Ямполя та Дружби.
У нас дуже масивний состав. Ну, розраховуємо на багато медалей, перші місця.
Скільки перших місць?
Ну, боротьба покаже. Чим більше, тим краще.
У підсумку запоріжці вибороли одну бронзову нагороду. Команда з Києва здобула 28 медалей – 7 золотих, 10 срібних і 11 бронзових. Команда Сумщини виборола 11 медалей найвищого гатунку. Семеро спортсменів поступились у фіналах і здобули срібло. Ще 15 у втішних фіналах вибороли бронзові нагороди.